Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! А ви не бачили літеру У? Ми домовлялись йти гуляти. У. Привіт, У. Умивальник. У. Гайда грати. З гірки кататись. Коли У буде з гірки кататись, будемо її ім'я співати. У. У. Схоже, ці букви теж хочуть покататись. У. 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 Катались букви, а я наспівалась. Ха-ха. У. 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 Ой, я на пляжі опинилась. Схоже, ці краби теж хочуть зіграти і літерою У стати. Червоні краби стали червоною У. Краби на літеру перетворились. Цікаво, а що як з м'ячиків У зробити? М'ячикова У вийшла. Ха! Ого! М'ячики на удава перетворились. У, удав. У, льотно пограли. Обіймашки. Від мене удава та літери У. Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Розумняшки! До нових зустрічей!